Привіт! Я повернуся з новим оглядом по дивовижному цифровому цирку. Найкраще, що все перекладено українською мовою під озвучку, яку робили Lifecycle, та опису під відео. Починається все з заставки зі стилістикою старих ігор, але потім графіка стала дуже якісною. Вітається з нами щелепа по імені Кейн. Як ведучий каже, що в нас відвисне щелепа, взірвуться мізки і... Не знаю. Показують нам наших героїв. Після цього ми бачимо, що клоун Кагмо відсутній. Це запам'ятовуємо. З'являється дівчинка у костюмі блазня та каже,
Що тут коїться?
що вона одягнула якийсь шолом та опинилась тут. Лялька по імені Рагата старається заспокоїти дівчину, але вона випускає лайливе слово.
Що тут коїться?
Та хоче швидше втікти звідси, та мадам Іграшка по імені Зубл каже, що втікти звідси неможливо. Кейн робить екскурсію новенькій та розказує про намет, ландшафт та саме цікаве – безодню, яка за межами цирку. Кейн сам не знає, що за її межами. Далі вибирають новеньке ім'я за допомогою ігрового автомату та вибрали їй ім'я Помні. Стоп, стоп, яке Помні? Ні, росіян начебто немає, значить, це просто набір символів, який прикольно звучав. В честь Помні зробили пригоду з ловом малих бешкетників Глоїнків. Вони розібрали Зубл за її пихатість. Помні, Рагата та Джакс пішли навідати клоуна та познайомити його з Помні, а інших зібрати Зубл. По дорозі Рагата наганяє напругу.
Для тебе теж. О, ось і вона.
Вони доходять до дверей клоуна, та він не відповідав. Джакс відкриває двері за допомогою ключа. Та кімната всіх заставляє жахнутися, бо вся кімната розписана словом «вихід», та картини наганяють жаху. Все, що залишилось від клоуна, це низькополігональне чудовисько.
Селфі. Ну я цей, папа.
Тому Помні тікає від монстра. Монстр врізається у стінку та падає. Помні повертається до Рогати, тій вже зовсім кепсько, та каже покликати Кейна, бо тільки він їй може допомогти. Вона шукає по пустому цирку Кейна, натикається на двері з виходом та попадає в нескінченний офіс, який схожий на бекрум. В Помні дуже тригерна реакція на комп'ютер, але це заставляє задуматись про минуле Помні або як вона потрапила у цифровий світ. Тим часом Кінгер та Лантух дивляться у прірву, куди пішли глоїнки із Зубл. Приходить Джакс та ще й тут придає друзів та кидає їх у яму. Після катання на американських гірках вони потрапляють до королеви глоїнків. Вони пробують врятувати Зубл, але не успішно, тому що руки короля не прикріплені до тіла.
Ей! Кінгере, досить!
Королева грозиться всіх перетворити на глоїнків. Деревені перебиває низькополігональний клоун, і Зубл врятована. Битва абстрагованого Кафмо та королеви. Перемагає Кафмо. Всі дізнаються, що Кафмо абстрахувався. Наші герої тікають на ескалаторі та згадують про Помні. Тим часом Помні залипла у безодню. Це замічає Кейн та повертає її назад у цирк. Та кидає абстрагованого Кафмо у льох до інших абстрагованих.
Я просто в
Кінгер пояснює про цифровий світ, що їм не обов'язково їсти, пити, пер. Ця вся їжа приносить насолоду, але ніяких поживних речовин не переносить. Помні весь час знаходиться останній, ніби шкарпетку одягаєш. На цьому завершується пілотний епізод. Мені дуже сподобалося. Персонажі запам'ятовуються, дуже багато пасхалок та великодних яєць. Якщо хочете, щоб я їх розібрав, ставте 150 вподобайок. А якщо хочете ще один огляд по дронах, то ставте 1000 вподобайок. Я думав, що огляд буде легко робити. Тоді усім па-па! І тільки в монтажі замітив, що у мене сценарій дуже схожий на відео Нейда.